Вітаю вас, мої любі читачі! Сьогодні журнал «Смачна подорож» приготував вам дарунок смачненький. У нас в гостях телеведучий, актор Генадій Попенко.
<laughs> Смачненький Генадій Попенко. <laughs> Привіт, Альонка.
Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати з тобою дві страви за допомогою оцієї мікрохвильової пічки.
Значить, одна страва тобі, інша мені, так? Поділимо?
Ні-ні-ні-ні-ні. Я піду працювати, а замість себе залишаю тобі своїх помічників.
Яких? Де вони? Вони заховалися?
А де вони? Зараз ми їх пошукаємо. Ні, вони не заховалися, але вони досить невеличкі. Зараз я до тебе їх пришлю.
Де ж ці помічники? Альона досить дивний жарт робила. О! Ха-ха-ха! От і помічники з'явилися. Ну що, двоє красивих дівчат, білявок, з'являються тут в нашій студії. Привіт, малі! А, ще й хлопчина! Серйозно, який, дивіться, йде. Ну що, давайте будемо знайомитися. Мене звати Гена. Без всяких дядя, баба, дід чи що. Просто Гена, домовились? Тебе як звати, красуня?
Альона.
Альонушка, добре. Хлопчину звати?
Владик.
Вадік. Вадоска підійде? Чи Вадік? Вадоска. Вадік, Вадік, добре. Зрозуміли? А тебе, красуня, як звати?
Уляна.
Уляна. Ой, яке красиве ім'я. Ну, а мене Гена, нагадаю всім. Шановні, нам треба з вами щось готувати. Альона лишила нам інгредієнти. Що готувати, не розказала. Давайте будемо виходити з ваших побажань. Що ви любите їсти? Розкажіть нам, будь ласка.
Йогурт.
Йогурт. Улянка, ти що любиш?
Морковку, как зайка.
Морковку, як зяйка, божечки. Ми обов'язково тобі її дамо. Добре, що от хороша дитина. Дитина, яка замовляє те, що не треба готувати. Треба помити і почистити. Золота дитина. Фух, ну для тата роботи менше. Вадоска. <laughs> Що тобі готувати?
Піцу.
Піцу? Серйозне замовлення. Я відчуваю себе шеф-кухарем в дорогому, але дитячому ресторані. Вадос, давай так, ladies first, дівчата перші. Отже, будемо спершу готувати йогурт. Добре?
Угу.
Так, ну що ж, з чого складається йогурт? Нам потрібне хороше молоко, так?
Так.
Так. І нам потрібні закваски з живими бактеріями Good Food. Добре?
Добре.
Ну і ще потрібен оцей дивовижний девайс, мікрохвильова пічка SAMSUNG, в якій є функція готування йогурту. Отже, будемо готувати йогурт, і для йогурта нам потрібне спершу це молоко. Де ж його взяти? Воно має бути або прокип'ячене і вистужене до температури. О, дякую тобі! До температури тридцять вісім сорок градусів, або якщо берете ультрапастеризоване, нічого такого вам робити з ним не треба. Хто буде наливати молоко у а, ємкість цю? Це важлива місія. А? Альонушка, впорайся? Давай. Давай, це не страшно. Воно не кусається, чесне слово. Ми знайшли таке молоко, яке не кусається. Буває таке.
Так, ну що, нам вистачить стільки молока? М?
Ні.
Ні? Ох, де ви його берете? У вас там, напевно, під столом коза або корова ще знаходиться, і вона вам прямі поставки молока дає. Далі нам потрібна закваска з живими бактеріями Good Food. Улянка. Уляш, обирай, будь ласка, яку ти хочеш, який тобі колір більш до вподоби? Рожевий, червоний, е- салатовий чи такий яскравий синій.
Вот это чини.
От і синій. Клас, добре, це нам лишиться. Шановні, в цьому маленькому пакетику корисні живі бактерії. Вони зараз сплять. Але ми з вами їх скоро розбудимо, добре?
Добре.
Ми зможемо на раз, два, три сказати «Прокидайтесь!» Зможемо? Давайте тиху репетицію. Раз, два, три. Прокидайтесь!
Прокидайтесь!
Ай, молодець! Так, ну все, тоді, значить, відкриваємо. Є, звичайно, відріз певний. По цьому відрізу. Ой, як добре запаковано. Так. Вони зараз сплять, вони ще не знають, що ми будемо з ними робити разом йогурт. Зараз тепер висипаємо. Ой, їх так, так мало. Вони мало, а, але ж це малі, маленькі організми, їх там насправді дуже багато. Просто нам здається, що їх мало. Але це мікроорганізми, там реально їх як ціле місто ми туди кинули. Ну що, вони там? Вони зараз починають розуміти, ну і що це ми? Спали, спали, треба прокидатись чи що? Нам команди не дали. Щось ми нічого не чуємо. Давайте. Раз, два, три.
Прокидайтесь!
Прокидайтесь! І тепер зробимо їм зарядку. Для того, щоб вони добре прокинулись, ми помішаємо. Уляш, допоможи мені, будь ласка, помішай трохи. Непогано. Альонушка, ти спробуй. Вадоска, ти давай, давай. Давай, давай. Ну все, все, все. Я бачу, як вони прокинулись, вже почали радіти, щось там спілкуються. Це ж корисні мікроорганізми. Вони теж за здоровий спосіб життя. Відтепер відкриваємо пічку. В пічку закладаємо продукт, який в нас вийшов. І буквально незабаром за вісім-дев'ять годин у нас буде справжній йогурт. Так, що ми поки ми будемо робити? Я зараз поставлю, а ми з вами вирішимо, що ми будемо з вами робити ці вісім-дев'ять годин. Хто хоче в аквапарк, а хто хоче на велосипедах покататись в парку. А? Давайте голосувати.
Я хочу в, я хочу в аквапарк.
В аквапарк один голос.
В аквапарк.
В аквапарк. Уля, в аквапарк з нами підеш?
Да.
Все, я теж за, чотири голоси за, ми в аквапарк. Ти, шановний, готуйся, будь ласка. Обираємо позицію йогурт, далі обираємо програму, підтверджуємо і натискаємо на старт. Все. Можна йти в аквапарк.
Ми покупалися в аквапарку, Уля трохи стомилася і пішла спати, а дорослі Влад, Альонушка і трохи дорослий Генушка <laughs> прийшли подивитися, як наш йогурт. Чи він приготувався. О, привіт, малий! Ви подивіться. Ціла велика тарілка йогурту. Це ми з вами, до речі, зробили, а? Герої?
Да. Да.
Так, лише давайте згадаємо, що має бути в правильному йогурті. Лише,
Ягоди.
о, можливо, потім. Але з чого ми в основному його робимо? Що ми наливали?
Молока.
Молоко, молодець, Влад. Молоко і корисні живі.
Бактерії.
Клас! Ну що, е, хоча, як сказала е, Альонушка, в нас є ягоди, а відповідно зараз свої порції ми будемо оздоблювати. Хто що любить?
Я голубику.
Голубіку, а ти малінку.
Малина.
А я і те, і інше, і навіть трохи вишні. І свою порцію я подарую Альоні. Ну, якщо вона повернеться до нас в студію. Шановні, давайте будемо братись до справи. Давай, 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 бери скільки тобі треба. Я візьму оцю, цю, цю найбільшу. І... Ні, я буду найбільшу обирати. І по колу розкладу. Я заберу всю, все, все, все. Лохину і тобі не залишу. Дивись, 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 як я швидко це роблю. Давай, встигай за мною. Давай, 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 давай. Щоб тобі теж вистачило. Бо ти бачиш, який вредний дядька поруч з тобою тут працює. Збирається забрати всі ягоди. М? Так. Так, і ще одненьку. М-м. Так, а тепер я буду переходити до Владової малини. Хоп. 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 Влад, мені здається, ти в мене списуєш. Чи мені здається, що ти в мене списуєш? Ну, усьо. Ви готові?
Да. Да.
Я теж готовий. А свій йогурт я, по-перше, назву симетричне йогуртове чудо, а по-друге, подарую його Альоні. Ну що, я свій йогурт презентував, а ви, Альонушка, Влад, кому б ви хотіли б зробити такий смачний сніданок? Кому?
Маме.
Мамі? Мамі. Всі люблять маму. Шановні, через те, що ви так любите маму, і щоб ви їй могли щоранку готувати такий йогурт, ми вам даруємо ці самі закваски з живими бактеріями. Як з ними, що з ними робити, ви вже знаєте. І крім всього цього, ще отакі чудові кухонні фартухи, щоб ви щоранку їх одягали і допомагали мамі на кухні. Угу. Тримайте.
Ну що, малі вже майже справжні професіонали, і нам можна переходити до серйознішої страви, так? До піци, яку замовив Влад. Піцу!
Піца!
Так, що будемо робити? Спершу беремо йогурт, щоб піца була найсмачніша, будемо використовувати саме його. Туди насипаємо. А ну, як ви вважаєте, що це таке?
Мгм.
Дріжджі. Що таке дріжджі? Дріжджі. Я сам не знаю, почитаємо потім разом з вами в Вікіпедії. Але щось дуже корисне для піци, так? Потім одна столова ложка олії. Ви знаєте, взагалі малі до піци ставляться з особливим ставленням. От якщо ви запитаєте у будь-якої дитини, ти їсти будеш? Ні. А піцу будеш? Так. Правда? Так і з вами?
Мгм.
Да? Розказуйте, будь ласка, яку піцу ви любите. Хто яку, з яким смаком?
Я з помідорами.
А чому, до речі, ти любиш саме з помідорами?
Тому що я їх дуже люблю.
Тому що вони яскраві і червоні?
Угу.
<laughs> Добре, зробимо тобі з помідорами. Влад, що в тебе, які стосунки з піцею? Розкажи, будь ласка, чи любиш взагалі? Ти, може, замовив через те, що Альонушка любить, а ти сам не любиш? Любиш піцу?
Да.
Та? А з чим?
Колбасою.
З ковбасою. О, і більше нічого? <laughs> А ковбаси, я так розумію, має бути, напевно, з гіркою, да? Так, щоб піца рівненько, а ковбаси з гіркою. Да?
Угу.
Так, <laughs> зрозуміло, спробуємо так зробити. А до речі, скажіть мені, будь ласка, ви коли-небудь самі піцу робили вдома з мамою?
Так. Я робила.
Ти робила і вийшло смачніше, ніж в ресторані, чи гірше?
Е, смачніше.
О, правильно, якщо вдома готувати з любов'ю, з бажанням, виходить набагато смачніше. Я починаю висипати борошно. Я зараз весь буду в борошні. Ви теж будете в борошні. Якщо лякаєтесь, то втікайте зараз з нашої кухні. Зараз все буде в борошні. Ну що, Альонушка, ти тепер як піца? Теж з борошном? Піца з Альонушкою. Так, ну щось, щось, щось таке схоже на натяки на піцу. Схоже, ні? Це піца?
Ні.
Це не піца?
Почти.
А, ми зробили не піцу. Альонушка, чекай, ти ж робила піцу з мамою. Ти, напевно, маєш знати, як вона виглядає. Вона так виглядає, ця піца?
Вона давно робила.
Давай так, давай от сюди зараз закинемо помідори. І це буде піца. Давай?
Ні.
Ну як ні? Щоб піцу приготувати, потрібно тісто. У нас тісто є. Кинемо помідори і все, от тобі піца. На, на, їж. Їж. Ні, не їж. Ми розділимо навпіл, половину з'їсиш ти, а половину Влад. Якщо вважаєш.
Вони робили, робили піцу, а вийшла каша малаша. Я люблю кашу малашу з помідорами. А я люблю кашу малашу з ковбасою. Окей. Але щоб в нас вийшла справжня каша малаша, нам треба додати пісочку. Влад, зганяй за пісочком, додамо сюди пісочку. Я не знаю, що там у нас вийде, але вийде щось веселе, чесне слово. Ну, от, коротше, якось, якось отак. Тепер з цієї каші малаші нам оце диво зробить заготовку для тіста. Я не знаю, як це робиться, як вдається пічці Samsung зробити з того, що ми тут навиробляли, заготовку для піци, але, прочитавши інструкцію, все можна легко зробити. Натиснути на ферментацію, потім обрати ту програмку, яку ти захотів, натиснути на старт, і пічка тобі говорить, за сорок секунд, ой, за сорок хвилин підходь, все буде. Добре, почекаємо. Альонушка, Влад, ви пам'ятаєте, що ми туди закладали?
Тесто.
Кашу малашу. Замість каші малаші там тісто. Як ти це робиш?
Больше на времени!
Скажи нам!
Потому что на времени.
Ми бережемо ваші нерви, а через те ми вам не показали, як ми це тісто розкатували, як ми його формували в заготовку, як ми кидалися тістом, як Альонушка намагалася його їсти, а ми кричали, не треба того робити. Всього того, дивіться в робочих матеріалах, що в піці має бути, чим вона має бути перемазана.
Кетчуп.
Кетчуп, правильно. Але чи знали ви, мої е, маленькі ортодоксальні кетчупні други, друзі, що можна використовувати не лише кетчуп? Або це, це може білий кетчуп. Так, кетчуп білих помідорів альбіносів. Так, вони в...
Не буває.
Не буває? Тобі знову це папа розказав? Ці білі помідорчики, вони водяться в далекій Південній Америці. Насправді ми використовуємо йогурт з живими бактеріями. Так, йогурт є. А далі, шановні, я відпочиваю, ясно вам? Бо будете працювати ви, Натя. Будь ласка, половина піци ліва. Альонушка, твоя. Влад, твоя права. Зробіть собі найсмачнішу піцу. Кому що подобається, бери. Ти казав, тобі помідори подобаються. Викладай свою ліву частину і не переходь кордон. Виявляється, ти любиш і гриби? Не любиш? Ні? Ти що тут робиш? Іди додому. Додому йди.
Так, ну що, мені здається, наша піца готова. Та? Закладаємо все? <laughs> Ні? Ну добре, давай. Е, Влад, викладай красиво. От розумієш, е, в чому клас власної піци? Можна викладати стільки ковбаси, скільки ти хочеш. Давай, не соромся. Бо зазвичай ті тітоньки, які роблять нам піцу, от вам одна ковбаска, тітонька, коли робить тобі піцу, каже, от вам друга і от вам третя. Все, більш немає. А тут, Влад, можна відірватись. Тобі доведеться їсти. Здрасті. Лише помідори? Ну от бачиш, який Влад хороший, він на твою частинку трохи тобі ковбаски поклав. Так, я зрозумів, найпопулярніше в дитячій піці – це ковбаса. Е, перець болгарський, паприку будемо робити оцей червоний? Ні? Не любиш, Влад, ти ні?
Я люблю.
Любиш? Так бери, поклади собі кілька шматочків. Е, можеш, до речі, покласти один перчик Альонушки, щоб вона нервувала і кричала на нас.
Ні.
Ні? Так що грибки не будеш собі класти, ні? Так, ну що, ви собі зробили дві половинки, а я буду її їсти. Ха-ха-ха-ха. Да! Да! Я голосніше кричав через те, да. Чи ви все ж таки були голосніші? Добре, вам піца буде. Я тоді лише зроблю сирний дощик. Сирний дощ, сирний дощ, сирний, сирний, сирний дощ, сирний дощ, сирний дощ. Пів! Сирний, сирний, сирний дощ, сирний дощ. Здається, я трохи не потрапляю в тарілочку, да? Але нічого, потім приберемо. Буде чим зайнятися, поки піца буде стояти в мікрохвильовій пічці. Ну що, мені здається, у нас вийшла красива, трохи така хуліганська. Я теж так вважаю. Трохи хуліганська, трохи зеленувато рука, але тим не менш красива піца. Шановні, я не запрошую вас до нашої компанії, тут лише на двох. Закладаємо. Дивись, мала, не з'їж нашу піцу. Текс. Тепер обираємо режим конвекція, температура, ну, нам підходить. І обираємо час. Трохи менше нам треба буде зробити. Ну, якось так. Все, запускаємо. Ну і десь тридцять хвилин можна відпочити. Наприклад, після такого активного готування піци я б з дітьми почитав би книжечку.
А, ви чуєте цей запах? Так.
Да.
Піца майже вже готова, та що майже готова. І Альона, яка пропустила все найцікавіше, зараз може з'явитися, якщо ми її покличемо. Давайте. Альона! Альона, йди до! От.
Привіт, мої любі кухарчата! То що ви мене здивуєте?
Так, ми, твої любі кухарчата, зараз тебе здивуємо. Я найменший кухарчонок вагою сто кілограмів.
А ну давайте.
Зараз дістаю наше основне блюдо. Ти подивись, будь ласка.
О!
Ну, я реально буду діставати блюдо, бо ми, е, ми вирішили готувати піцу не на якійсь особливій тарілі, а на тій тарільці, яка пропонується відразу до, о, до пічки.
О!
Та?
Супер, супер, супер.
Це для того, щоб не мити багато посуду.
Ага.
<laughs> У нас піца, яка є з двох частин. Ковбаса чоловікам, е, помідори дівчатам.
Ну, як завжди.
Головне, що порівну.
Як завжди.
Так, але ти знаєш, це ще не все, що ми сьогодні зробили.
А гарна яка, а красива.
Спеціально для тебе ми зробили особливий десерт. Тримай, будь ласка.
Я повинна його спробувати.
Це йогурт, який ми робили власними руками. Там лише молоко і закваска з живими бактеріями корисними. Оздобили, як ти бачиш, ну, майстерно.
Дуже гарно, дуже гарно.
Все це називається симетричне йогуртове чудо.
Красиво.
Тримай, будь ласка.
Симетричне йогуртове чудо. Хто мені скаже на старт? На старт!
Внимание.
Марш!
Так, заплющуємо очі. М-м-м. М-м. Які ж ви молодці. Гена, а як тобі помічники такі?
Ми тут так оборжали всю цю кухню.
То це я після йогурту буду...
Там смішинків десь грамів триста. Ми впорались?
Так.
А через...
Ставлю вам дванадцять балів. Ура!
Нам поставили дванадцять балів, а найголовніше те, що, мені здається, Альона не проти того, що ми прямо зараз можемо цю піцу з'їсти. Так?
Налітаємо?
Усім смачного і в першу чергу нам. Пока!